Привіт, друзі! Запрошую вас приготувати смачний та корисний салат "Сюрприз". І для нього нам знадобляться такі інгредієнти. Це відварний буряк, далі зелень, у нас це рукола, сир, у нас це сулугуні, горішки, в нашому випадку кедрові, а також запашна олія. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Відварений буряк нарізаємо кубиками. Далі черга сулугуні, його також ми нарізаємо кубиками. При бажанні можна експериментувати з різними видами сиру. Сир додаємо до буряка і настає черга зелені. Її можна або подрібнити руками, або за допомогою ножика. На свій смак додаємо до салату горішки. Нарешті заправляємо салат запашною олією. Можливо взяти або оливкову, або соняшникову олію. Все гарно перемішуємо і, власне, наш салат готовий. Приготуйте і ви! Це дуже смачно, легко та корисно. До зустрічі у нових відео!